Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Смачно Швидко. Друзі, сьогодні приготуємо дуже смачний, дуже легкий курячий рулет на святковий стіл. Спочатку подрібнюємо петрушку і чесничок. До зелені додаю яйця, сир подрібнений, сіль і все ретельно перемішую. Підготую м'ясо. В мене сьогодні куряча грудка. Змащую наш майбутній рулет зеленню з сиром. Тепер ось так викладаю перепелині яйця. Можна використовувати і звичайні яйця, але з перепелинами по-святковому трошки незви-, незвичайно. Зверху посипаю курячою приправою, додам трошки розмарину, хлоп'я перцю чилі. Хто не дуже любить гостре, можете перець чилі не додавати. Наступним викладаю помідори. В мене це в'ялені помідори. Рецепт є на каналі. Дуже смачні, дуже легко готуються. Вам рекомендую в сезон готувати ось такі, бачите, які вони яскраві, блискучі в'ялені помідори. В'ялені помідори додаю до піци, до бутербродів, канапок. Це дуже, дуже-дуже смачно. Далі викладуємо солодкий перчик. Я сьогодні взяла перчик капі, а можна використовувати звичайний болгарський перець.
І залишилась в нас морква. Її теж викладуємо ось так, ось так от рисочками. І починаємо загортати наш рулет. Рулет готов, кладемо його в каструлю, заливаємо холодною водою. Каструлю з рулетом ставимо на плиту, чекаємо, щоб вода закипіла. Від моменту закипіння води варити треба такий рулет одну годину. Година пройшла, рулет зварився, залишаємо його ось так в воді до повного охолодження. Потім холодним кладемо в холодильник. Як правило, я роблю це на ніч, а наступного дня вже можна коштувати цей смачний рулет. Курячий рулет вийшов дуже соковитий, дуже-дуже яскравий. Друзі, такий рулет підійде і на святковий стіл. Якщо вам сподобався рецепт такого яскравого курячого рулету, ставте нам вподобайку. Нам це дуже приємно. Підписуйтесь на наш канал. Друзі, а ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі Смачно швидко.